Усім buongiorno. Ей, яке buongiorno, що ти мелиш? Моє вітанечко, Макс на зв'язку, друзі. Сьогодні говоримо про біржу BYBIT і про новий launchpad. Я його вже анонсував, казав, що він буде, і він є. Нещодавно пройшов попередній, там всі, хто мав, <laughs> так непогано підзаробили. Є багато новачків, які взагалі не знають, що це таке, як тут взяти участь і як на цьому можна заробити. Тож в цьому відео все це розкажу, детальненько розкажу і покажу, можна сказати, покроково проведу, куди заходити, що натискати, щоб взяти участь і заробити грошенят. Тож, друзі, кому це все цікаво, залишаємося перед цим, обов'язково перед цим, будь ласочка, хто ще не підписаний на YouTube, у вас там є кнопочка підписатися. Втискаємо на неї, ставимо дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео, і обов'язково ще підписуємось на телеграм-канал. Посилання є в описі, тому що туди інформація потрапляє більш оперативно, ніж на YouTube, і там набагато більше інформації про заробіток, роздачі, дропи, airdропи і отакі всякі можливості, де можна заробляти грошенят, в тому числі і без вкладень. Тепер конкретно, що таке launchpad. Launchpad це, що таке launchpad для нас, такою простою мовою, не якоюсь там визначеннями, да? Launchpad це для нас можливість отримати монетки нового проекту до їх лістингу на біржі. Тобто ми беремо ці монетки за такою, можна сказати, солодкою першою ціною, потім після лістингу, коли ціна росте, ми їх продаємо і на цьому заробляємо. Зрозуміло? Думаю, що зрозуміло. Якщо ні, пишіть в коментарях ваші питання, буду розжовувати, показувати, розказувати більш детально. Тепер давайте про те, що потрібно, щоб мати можливість взяти участь конкретно в цьому лаунчпаді, от що зараз буде проходити на Bybit. В першу чергу це, звичайно, мати аккаунт, верифікований аккаунт на біржі. Якщо у вас його немає, ви хочете взяти участь у лаунчпаді, хочете працювати з біржею, а це топ-біржа, нагадаю, то, будь ласка, переходимо в опис, там є посиланнячко, реєструємось, проходимо кей вай сі, нічого складного там немає, багато часу не займає. Знову ж таки, будуть питання в коментарі, я вам допоможу. Тепер давайте перейдемо на сторіночку лаунчпада, тому що сам лаунчпад включає в себе чотири основних таких етапи. І я зараз розповім про кожен з них, в межах якого що де потрібно робити. Дивіться, заходите до себе в аккаунт на Bybit, є отака вкладочка торгівля, десь отут може бути у вас лаунчпад, або якщо немає, як у мене зараз, то Spot X, відкривається ще одна вкладка, натискаєте лаунчпад, попадаєте на ось таку сторінку. Це сторінка з лаунчпадами. Кому цікаво, може переглянути ті, які там вже були, але то таке. Зараз не про це, правда? Ось наш лаунчпад. Натискаємо «Приєднатися». Це воно перекидає ще на одну сторіночку, де вже конкретно розписані умови самого лаунчпаду. Дивіться, є два варіанти, як можна взяти участь у лаунчпаді. Перше, це якщо у вас є монетки ем ен те, за hold ем ен те. І друга, це вже така лотерея за ю ес ді ти. В першому варіанті ви отримуєте гарантовану локацію. В другому варіанті ви берете участь у лотереї, і якщо ваш квиточок видається, виявляється виграшним, вам нараховують певну кількість цих монеток, ви їх потім продаєте, заробляєте. Good. Йдемо далі. Дивіться, є чотири основні етапи.
Перший – це період знімків балансу. Що тут треба зробити? Потрібно тримати на балансі від п'ятдесяти ем ем те або ста ю ес ді ти. Тобто ви самі визначаєте, як ви будете брати участь у лаунчпаді. Якщо за холд ем ем те, то чим більшу кількість цих монеток ви будете тримати на балансі, тим більшу алокацію зможете отримати. Якщо за ю ес ді ти, то в принципі сотки вистачить, просто щоб вона там собі лежала. Да, є можливість отримати додаткові монетки там за торгівлю. Це ви можете перейти ось сюди на сторіночку і більш детально ознайомитись. Не буду на цьому зупинятися, залишу посилання на сторінку з умовами більш детальними, також в описі. Перейдете, подивитесь. Дивіться, сам період триває у нас з нуль нуль годин тридцятого одинадцятого до двадцять три п'ятдесят дев'ять четвертого дванадцятого. Але це за ю ті сі. Тобто, якщо брати за Київ, то просто добавте дві години. Наступний період — це період підписки. Зараз дуже важливо, слухайте уважно. Дивіться, він триватиме з трьох тридцяти до десять п'ятдесят дев'ять п'ятого дванадцятого. Але це також за ю ті сі, добавляйте дві години. В цей період вам потрібно зайти сюди на сторінку з лаунчпадом і зафіксувати свої монетки. Якщо ви холдили ем ен те, у вас тут буде кнопочка зафіксувати. Якщо ю ес ді ти, то також буде кнопочка зафіксувати. До речі, про додаткові білети. Ось тут натискаєте і можете подивитись умови, як можна заробити ще додаткові білети. Щоб, звичайно, збільшити свої шанси на виграш, так? Дивіться, тому що кожен білет у нас дає по сто сімдесят ось цих монеток Fire. Тобто маєте два білета, два виграшних, це вже буде триста сорок, ну і так далі. Зрозуміло. Це важливо. Якщо ви не зафіксуєте в цей період, то ви не зможете взяти участь, ви не отримаєте локацію, не отримаєте монету. Навіть якщо ви перед цим холдили, нікуди не виводили, не переводили, от в цей період знімки балансу. Зрозуміло, так? Це дуже важливо. Наступний період — це період розподілу. Саме в цей період будуть думати, гадати, нараховувати нам ось ці нові монетки. Дивіться, якщо ви холдили ем ен те, після фіксації вони будуть заблоковані. В період розподілу на певну кількість ваших ем ен те вам нарахують монетки Fire. Решту розблокують, зможете вивести, продати як захочете. Те ж саме з ю ес ді ти, з лотереєю. В цей період буде проходити лотерея. Якщо ваш білетик виявиться виграшним, вам нарахують сто сімдесят ось цих монеток Fire. Тобто, так само буде сотка заблокована. Нарахували вам сто сімдесят Fire, це на десять і два бакса, решту розблокують, зможете виводити. А оці монетки Fire після лістингу продаєте. І четвертий заключний період — це результати розподілу. Це вже і є сам лістинг. Він відбудеться дванадцятій годині п'ятого грудня, це за ю ті сі. За Києвом, нагадую, плюс дві години, це буде чотирнадцята година. В цей момент відкриються торги і ми зможемо продати свої монетки. Ось так просто ми можемо взяти участь у лаунчпаді і забрати, можна сказати, легкі гроші. Так, нічого складного тут нема. Знаю, що якщо ви новачок, ви там вперше це бачите, чуєте, може бути складно. Ще раз нагадую, що якщо у вас є питання, пишіть в коментарях, обов'язково вам допоможу. На цьому будемо закінчувати, друзі. Дякую вам за увагу. Будь ласка, підтримайте це відео лайком. Нагадую про підписочки. Всім гарного дня, гарного настрою. До нових зустрічей. Пока!